Поєдинок зібрав рекордну кількість глядачів цього сезону – понад 8 тисяч. Перші хвилини минули без особливих загроз воротам обох команд. А більш серйозно за справу гравці Славутича взялися в другій половині першого тайму. Активністю виділялися Михайло Сергійчук та Валентин Горкун, проте їх у вирішальній стадії підвела влучність. На початку другого тайму Сергійчук не реалізував вихід сам на сам. Але відразу після цього господарі відкрили рахунок. Після потужного удару Євгена Гуда першим на добиванні був Дмитро Кобіков. Наприкінці зустрічі той же Сергійчук міг збільшити перевагу, однак знову не переграв голкіпера «Динамо» Іваненка. Тож у підсумку 1-0 на користь Славутича.
Но я бы не стал как бы сбрасывать на то, что это первое. Мы провели достаточно контрольных игр, и сказать, что это весенний футбол, я не могу. То есть и если даже мои футболисты будут мне там говорить, что вот у меня то-то, то-то не получилось, потому что это весенний футбол. Нет, это уже не весенний. Извините меня. Это раньше, когда я еще играл, когда в болоте ковырялись там зимой. А на сегодняшний день наши футболисты готовятся на хороших полях.
Після 17 турів в активі Славутича 36 очок, і він, як раніше, третій. Попереду Суми 43 очки та Десна 42. У четвер 12 квітня черкаські футболісти зіграють у Стрию зі Скалою. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.